Доброго дня. Доброго дня. У нас метроном виставлений 120. Ми спробуємо в тому темпі. Якщо буде незручно, тоді під вас підналаштуємо і зафіксуємо.
Давайте. Ага, добре.
Окей? Поки що робимо все, що в нотах є. Прошу. Пам-пам-пам. А оце, ага, та-та-та, там раз, два, три, це у нас третій такт. У вас написані ноти з крапками, стакатні, на легато все, да? Єдине, от зараз я почув, що ви з форшлаг ще один заспівали, якого у нас нема. Є?
Привіт усім, я Олег Скрипка. В проєкті пісні «Століття незламності» я виконую пісню про батька нашого Бандеру. І ця пісня, вона була і є, до речі, дуже довго в забороні. Наприклад, за цю пісню мені скасували тур в Німеччині, виступ в Швейцарії, і було багато проблем в інших країнах. І треба знати наших героїв, треба шанувати наших героїв. І слава Україні, ми обов'язково переможемо і на культурному, і на військовому фронті. Олег Скрипка, сердечно.
А я, знаєте, вперше познайомився з українськими цими героїчними піснями ще, я думаю, коли тільки вперше їх згадали так публічно. І це ми записали з капелою Ревуцького, ще коли був живий Богдан Богданович Антків, компакт-диск оцих казацьких і стрілецьких пісень. Він тоді віднайшов ці пісні, відновив їх в своєму репертуарі, і ми записали це 95-й, здається, рік був, цілий диск. І знаєте, що мене вразило в українських героїчних піснях? І з тих пір от я не можу до цього звикнути. Ні в якого іншого народу в світі я такого не чув. Бо всі ці українські героїчні пісні, вони є трагічні, вони є, ну так би мовити, войовничі, але вони ніколи не агресивні. Правда? Ніколи. І оце справжній, справжній дух народу українського.
І от я ваші пісні чую і так само. Вони є і веселі, є такі дуже енергійні, маршові, ну і я думаю, що і трагічні у вас теж будуть, ще ми не писали. От. Але ніколи їх нема агресивних. Це характерна риса така. Взагалі це дуже цікава тема. Дуже цікава, і я дуже радий, що ви мене запросили.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.
Легше.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати.